Hola, amigos! Вітаю, друзі! На сьогоднішньому уроку ми з вами будемо вивчати гардеробний лексикон. Ми дізнаємося, як сказати іспанською потіти, полювати і накривати на стіл. І повернемося до нашої рубрики впізнаваних слів. Буде коротеньке домашнє завдання, друзі. Почнемо ми, як завжди, з дуже корисного дієслова poner, загальний переклад якого ставити або класти. Але на прикладах, друзі, ви переконаєтесь, що ми не можемо кальковано перекладати з мови на мову. Ми маємо використати інструменти тієї мови, на яку ми перекладаємо, заради збереження сенсу тієї мови, з якої ми перекладаємо. Але давайте почнемо з дієвідмінювання. Як завжди, читайте, будь ласка, за мною. Yo pongo, tú pones, ella pone, nosotros ponemos, vosotros ponéis, ellos ponen. Наприклад, pongo 100 euros. Це якщо ми граємо в казино і ставимо гроші. Siempre pones la música muy alto. Ти завжди ставиш музику занадто голосно. ¿Quién pone la mesa? Друзі, це стійке словосполучення poner la mesa. Перекладається як накривати на стіл. Отже, хто накриває на стіл? Наступний приклад. Ponemos la radio. Може, включимо радіо? Бачите, тут вже перекладається як включати, не як ставити. Далі. ¿Qué ponéis en la postal? La postal – це листівка, іменник жіночого роду попри закінчення на «ель». І як бачите, тут ми перекладаємо, що ви пишете у листівці. Наступний приклад. ¿Qué ponen en el cine? Що показують в кінотеатрі? Будь-яка вистава, концерт, кінотеатр, театр ми можемо запитати ¿Qué ponen en el teatro? ¿Qué ponen en el auditorio? Auditorio – це концертний зал. Настала пора, друзі, залізти в гардероб. Як завжди, читаємо разом, а потім ми будемо міряти. Chaleco, pantalones, pantalón corto. Друзі, ви, напевно, пам'ятаєте, що панталон – це одна штанина, а штани – це pantalones. Попри те, що в розмовній мові час від часу можна почути панталон, маючи на увазі штани.
Стосовно шортів, то, чесно кажучи, я жодного разу не чула, щоб їх називали pantalones cortos, що з точки зору граматичного було б правильно. В розмовній мові завжди кажуть pantalón corto. Bermudas, vaqueros – це джинси. Vaqueros є однокорінним іменником слова vaca – корова. Vaquero в Іспанії – це також людина, яка доглядає за скотом, в тому числі за коровами. Отже, vaqueros – це джинси. Camisa de manga larga, camisa de manga corta. Camisa – це сорочка, la manga – це рукав, corta – це коротка, larga – це довга. Отже, якщо ви хочете купити звичайну сорочку, ви кажете «Quiero una camisa». Якщо ви хочете з коротким рукавом, то я б радила зазначити, тобто «Quiero una camisa de manga corta». Camiseta – футболка. Jersey – светер. Jersey de pico. Pico, друзі, це оцей виріз такий трикутний. Sudadera. Друзі, sudadera – це толстівка, а в іспанській мові йде від дієслова sudar – потіти. Друзі, це правильне дієслово на ар, яке відмінюється дуже просто, як ви вже знаєте. Yo sudo, tú sudas, él suda, nosotros sudamos, vosotros sudáis, ellos sudan. Продовжуємо гардеробну тему. Abrigo – це пальто. Друзі, запам'ятайте стійке словосполучення ropa de abrigo. Це теплий одяг. Будь-який. Якщо в хаті холодно, ви одягаєте теплу піжамку, це теж ropa de abrigo. Якщо ви на вулиці і одягаєте светер, шубу, пальто, все, що вас зігріває, це теплий одяг, тобто ropa de abrigo. Bata – це халат. Друзі, будь-який халат, включаючи навіть медичний халат. Але от махровий халат називається іспанською albornoz. Всі слова в іспанській мові, які починаються на аль, мають арабське походження. Отже, махровий халат іспанською буде albornoz. Chándal – це спортивний костюм. Якщо ви хочете, наприклад, тільки спортивні штани, ви кажете pantalones de chándal.
Pijama – піжама, просто. Vestido, falda, blusa, просто. Camisón – це ночна сорочка. Cazadora – куртка. Теж будь-яка куртка, друзі, cazadora. І теж cazadora, цей іменник має свого родича в дієсловному ряду, дієслово cazar – полювати. Гардеробну тему підсумуємо дієсловом, яке ми вживаємо з одягом. Іспанською мовою це дієслово poner. Poner la ropa або ponerse la ropa. Poner – це звичайне дієслово, а ponerse – це зворотнє дієслово. Давайте на прикладах. Ayúdale a tu hijo a poner el pijama. Para el concierto me pongo un vestido de gala. Vestido de gala, друзі, це вечірня сукня, це теж стійке словосполучення. А зворотнє дієслово ponerse ми тут вжили в першій особі однини. Me pongo. Mejor ponte esta camisa. Краще одягни цю сорочку. Теж зворотня версія, зворотнє дієслово в другій особі однини. Ponte esta camisa. І повертаємося до нашої улюбленої рубрики впізнаваних слів. Агонія. Друзі, звертайте увагу на наголос в іспанських словах. Він не завжди співпадає з наголосом українським. Cable, filosofía, filósofo, філософ-чоловік, або filósofa, філософ-жінка. Filosófico або filosófica, філософський або філософська, прикметник. Fotocopia. Друзі, зверніть увагу, що в іспанській мові вони не кажуть ксерокопія, вони кажуть фотокопія. І так само не кажуть ксерокс, а кажуть fotocopiadora, тобто апарат, який робить фотокопії. Maníaco. Oponente може бути і жіночого, і чоловічого роду, залежно від контексту. Якщо ви кажете la oponente, ви кажете про жінку. Якщо ви кажете el oponente, ви маєте на увазі чоловіка. Oposición і obstrucción. Ви, напевно, маєте пам'ятати, друзі, про закінчення «ción» яке мають іменники жіночого роду. Тобто, якщо закінчення ción, значить іменник жіночого роду. Reserva – бронь. Reserva також може бути заповідник, але, друзі, в цьому сенсі я хотіла підкреслити саме бронь як в готелі. Teléfono, transformador, ordinario, reservar, бронювати. Aplaudir, corregir. Тут навіть не треба підказувати. Patentar, proclamar. Друзі, разом з цими словами за весь час мого викладання ми з вами вже накопичили 179 впізнаваних слів. Сьогоднішнє домашнє завдання коротке і просте. Ви маєте перекласти 4 речення. Сьогодні моя донька накриває на стіл. На день народження брата я одягаю файну сукню. Моя сестра купляє нові туфлі. Сьогодні ми маємо одягнути теплий одяг. Друзі, це все з сьогоднішнього уроку. Як завжди, друзі, ваші коментарі неоцінні. Нагадую вам про інтерактивне спілкування усіх з усіма. Вподобайки, друзі, допомагають просуванню каналу, а ваша підтримка на PayPal підтримує мене і мотивує працювати далі для вас. Всього найкращого! Hasta la próxima!